Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, і сьогодні ви побачите. Всього два проекти для розвитку громад за 10 років реалізували на Закарпатті. Свіжий курс валют – це найцікавіше в нашій таблиці. 92% українських пенсіонерів з 1 травня будуть отримувати підвищений розмір пенсій. 92% українських пенсіонерів з 1 травня будуть отримувати підвищений розмір пенсій. Перерахунок мінімальних пенсійних виплат за віком буде проведений лише тим громадянам, які мають відповідний страховий стаж. Для чоловіків 35 років, для жінок 30 років. На Закарпатті таких більше 230 тисяч. В середньому кожен пенсіонер отримає на 60 гривень більше. Переглянуть виплати й тим, кому пенсія була призначена до 1 жовтня 2011 року. Перерахунку підлягають також пенсійні виплати інвалідам війни, учасникам бойових дій, мінімальні пенсії військовослужбовцям та членам їхніх сімей, виплати через втрату годувальника. Далі пряма мова.
В області сьогоднішній день у нас порядка 42 тисячі працюючих пенсіонерів, з них 6,8 ті пенсіонери, з які десь обкладаються податками. На сьогоднішній день це складає всього-навсього, якщо брати 16%. На сьогоднішній день ми пенсіонерам працюючи, перерахунки або підняття прожиткового рівня не здійснюється. Тобто перерахунок пенсії здійснюється тільки ті пенсіонери, які не працюють. Разом з тим, наша, ну, скажімо, роз'яснююча робота серед людей те, що право для перерахунку пенсії мають пенсіонери, які мають відповідний страховий стаж. Ми всі добре знаємо, відповідно до пенсійної реформи, яка була здійснена ще в 2011 році, страхового стажу для чоловіків, щоб мати право на повну пенсію, треба мати 35 років, для жінок 30 років. Ті люди, які не досягли цього страхового стажу або не мали її за період своєї діяльності, їм виплата пенсії, якщо не маючи, скажімо, відповідної заробітної плати, складала 949 гривень. Цій категорії пенсіонерів підвищення до 1312 гривень не відбулося, оскільки у них нема страхового стажу. Людина має право на сьогоднішній день, якщо вона вийшла достроково на пенсію, допрацювати, але на період роботи ми пенсію призупиняємо, не виплачуємо. Людина допрацьовує цей стаж, який їй недостатньо для повного призначення пенсії. Коли вона набуває його повністю, ми її перераховуємо вже на рівні прожиткового 1312 гривень. Відповідні перерахунки так же само має право пенсіонери, працюючи 2 роки. Кожні 2 роки на сьогоднішній день перерахунки по стажу роботи і по заробітній платі, якщо вона вигідна Заробітна плата для перерахунку пенсії ми беремо, прораховуємо, якщо, скажімо, її коефіцієнт особистий зменшується із тої заробітної плати, де вона працювала 2 роки, ми ті перерахунки не здійснюємо. Повідомляємо пенсіонеру, що доцільності нема, тільки по стажу роботи.
Виконувати обов'язки голови Національного банку України з 10 травня буде перший заступник голови НБУ Яків Смолій. Про це заявила нардеп, представник президента в парламенті Ірина Луценко, повідомляє УНІАН. На сьогоднішній день, якщо Валерія Гонтарєва йде у відпустку, а вона за місяць оголосила про те, що має намір подати у відставку 10 травня, я думаю, що виконувати обов'язки і зараз тримати Нацбанк у своїх руках буде і перший заступник Яків Смолій, зазначила Луценко. Також вона зауважила, що якщо виникне така необхідність, Гонтарєва прийде до Верховної Ради і буде звітувати. Нагадаємо, голова НБУ Гонтарєва на початку квітня оголосила про звільнення зі своєї посади з 10 травня. За її словами, інших змін у складі правління НБУ і політиці регулятора не передбачається. І ще про гроші. З 2016 року третину валютного тилу гривні забезпечив агросектор. Так вважає старший аналітик Forex Club Андрій Шевчишин. Експерт нагадав, що в минулому році тільки експорт зернових забезпечили середньомісячне надходження валютної виручки в сумі 500 мільйонів доларів і 330 мільйонів доларів олійно-жирова продукція. Понад 250 мільйонів доларів надійшло від харчової промисловості та тваринництва. За винятком травня і червня минулого року сільськогосподарська продукція забезпечувала більше 43% всього товарного експорту. Більше того, якщо подивитися на платіжний баланс і зважити всі надходження за рахунком поточних операцій, то агросектор забезпечив понад 28% надходжень валюти, заявив Андрій Шевчишин. 6,5 мільйонів гривень отримала область від перевиконання митницею щомісячних планових надходжень за квітень. Це лише перша частина за минулий місяць. Загальна сума, яку отримує область за квітень, становить майже 13 мільйонів гривень і буде перерахована в обласний бюджет до 20 травня. За перший квартал цього року Закарпаття вже отримало 20 мільйонів від дорожнього експерименту. Усі гроші будуть спрямовані на ремонт автодоріг Закарпаття. При цьому роботи почнуться, як тільки перелік доріг буде погоджений з Укравтодором, Мінінфраструктури та бюджетним комітетом Верховної Ради України. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
1 долар США купують за 26 гривень 18 копійок, продають за 26,53 копійки. 1 євро вартує 28 гривень 25 копійок, продаж 29,11. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 8 гривень 80 копійок, продаж 9 гривень 70 копійок.
10 російських рублів оцінили у 4 гривні 20 копійок, продаж 4,60. Один фунт стерлінгів нині коштує 32 гривні 85 копійок. Придбати його можна за 34 гривні 82 копійки. Польський злотий сьогодні купують за 5 гривень 86 копійок, продають за 6,95. 10 чеських крон можна продати за 9 гривень 90 копійок, купити за 10 гривень 12 копійок. Одна румунська лея вартує 6 гривень 34 копійки, продають її за 6,39.
За 10 років роботи Асоціації Єврорегіон Карпати Україна на Закарпатті було реалізовано лише два грантові проекти, спрямовані на розбудову місцевих громад. Між тим, до асоціації входять 8 десятків органів місцевого самоврядування Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей і в інших регіонах активно пишуть проекти, виграють конкурси, отримують фінансування. В Сваляві провели зустріч голів районних адміністрацій, яким розповідали про можливості залучення грантових коштів для розвитку громад. Які проекти готовий профінансувати Європейський Союз і чи готові місцеві керівники брати справу у свої руки та нести відповідальність за залучені кошти, дивіться в нашому сюжеті.
Тисячі та навіть мільйони гривень готовий Європейський Союз вливати на Закарпаття для того, аби підвищити рівень соціальної інфраструктури. Вже 10 років Асоціація «Єврорегіон Карпати Україна» допомагає містам, районам та об'єднаним громадам Західної України створювати конкурентноспроможні проекти для залучення грантових коштів та реалізації важливих соціальних планів. І коли в інших областях лік реалізованих проектів перевалив за десяток, то Закарпаття за роки виграло тільки один великий та один малий гранти.
На території Великоберезнянського району ми працювали в 4 громадах, де реалізовувалися проекти покращення соціальної інфраструктури. Це було вуличне освітлення, це були дитячі садки, це був проект за кошти Посольства Фінляндії в Україні, який ми ті кошти туди, скажімо так, залучили і мали змогу працювати в 2015 році.
Представників районів зібрали у Сваляві для того, аби активізувати створення грантових проєктів на Закарпатті. Головам адміністрації презентували нові можливості в рамках міжнародного співробітництва.
Оскільки зараз триває нова фінансова перспектива Європейського Союзу, є багато програм транскордонних, які можливі, які дають доступ до коштів, власне, для Закарпатської області, в тому числі для покращення інфраструктури екологічної, дорожньої, туристичної. Ми говорили про проекти, які мають бюджети до 2,5 мільйонів євро, і проекти, які мають бюджети до 12 мільйонів гривень.
У Львівській області громади регулярно подають проекти на такі конкурси, однак європейська практика передбачає не тільки створення проектно-кошторисної документації за рахунок місцевих бюджетів, а й співфінансування. Тільки цим фактором, на думку представників асоціації, можна пояснити пасивність місцевої влади в прагненнях покращити життя закарпатців.
Деякі проекти взагалі-то вимагають Ти виграв проект, молодець, ти, будь ласка, профінансуй його сам весь, а тоді ми тобі повернемо 90% цієї суми. Не всі до цього готові, саме до такого сприйняття. І дуже багато ще людей не готові до того, що проект ще треба виграти. Тобто це не є якась така штука умовна, де лежать просто європейські гроші, які можна прийти і забрати.
Однак знайшлись і ті, хто таки ризикнув взяти на себе відповідальність. Зараз у Свалявському районі розробляють проект зведення водозабору на річці Вича. Якщо план таки виборе грант, район зможе реалізувати потужне 80-мільйонне будівництво. Співфінансування проекту з місцевого бюджету складатиме 10%.
У нас проблема з водопостачанням у селах Голубине, Стройне, і довозять її пожарними машинами. У нас проект виготовлений за рахунок з районного бюджету, це ціна, вартість проекту 600 тисяч гривень.
У разі отримання фінансування звести водозабір планують за 2-3 роки. Тоді мешканці Свалявщини матимуть безперебійне водопостачання. Однак створювати подібні проекти на благо громад готові далеко не всі закарпатські господарники. Та за словами очільника облради, якщо хтось створить проект, який впливатиме на розвиток всього регіону, закарпатські обранці однозначно підтримують їх співфінансування з обласного бюджету, тим самим полегшать фінансове зобов'язання маленьких громад.
Я би був радий, якщо б весь бюджет розвитку Закарпатської області ми могли постати на співфінансування і використати його як співфінансування європейських проєктів. Тобто ми в 10 разів би збільшили потужність обласного бюджету.
Спектр грантів, які можна отримати вже практично за рік, надзвичайно актуальний для нашої області. Здебільшого вони стосуються створення якісної соціальної інфраструктури. Однак чи скористається Закарпаття європейським інструментом, зараз сказати неможливо.
Ужгород туристичний. Усі про нього говорять, усі його прагнуть побачити, але не у всіх виправдовуються очікування. В управлінні економіки Ужгородського міськвиконкому, до сфери відповідальності якого входить і туристична галузь, про проблеми знають і вже шукають, як їх вирішити. Що планується найближчим часом, давайте дізнаємося з перших вуст.
Безумовно, одна із проблем – це фактична відсутність друкованої туристичної продукції для того, щоб гості нашого міста мали можливість її чи купити, чи отримати для того, щоб чітко розуміти, куди піти, що подивитися. Дякуючи Шандору Федіру Федоровичу, ми зараз надрукували велику кількість туристичних карт, які допоможуть зробити цікавою саме пішохідну прогулянку історичним містом. Плануємо розробити такі самі путівники, де смачно поїсти в місті.
Де продегустувати смачне вино в обласному центрі, що було би цікаво подивитися саме поцінувачам історичної архітектурної спадщини. Тобто це вже ми плануємо видати такі суто спеціалізовані путівники, я би так їх назвала, на, як кажуть, на смак кожного, тому що, безумовно, кожен, хто до нас завітає, десь би собі знайшов якусь родзинку і щось те найбільш цікаве, що подобається в нашому місті. І, безумовно, дуже багато плануємо надалі, тому що зараз працюємо дуже активно над проблемою. Я вважаю, що це проблема, яка потребує уже давно вирішення. Обласний центр наразі поки що не має туристично-інформаційного центру. І ми фактично стоїмо на порозі того, що він буде відкритий. Вже маємо і оргтехніку, і меблі, і концепцію, як би він працював. Але повторюся ще раз, ми вдячні в першу чергу тим туризмознавцям, які допомагають нам в цьому процесі, тому що, безумовно, без професіоналів в жодному питанні не можна йти правильним шляхом.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!